Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дякую, що ви підписані. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, повідомлення. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь та будемо тримати вас у курсі нових подій. Сьогодні темою нашого відео я вам пропоную подивитися таке питання, чому саме Борис Джонсон відмовився йти на другий термін, та чи пов'язана буде надалі його праця саме з Україною, бо ми з вами знаємо, що дуже велика підтримка, так, є з його боку. Тому подивимося, чому він змінив свою думку, бо я думаю, що ви, як і я, помітили, спочатку він дуже активно очікував на цей другий термін. Чому він відмовився? З чим саме це пов'язано? Відразу давайте так звернемо таку увагу, що для нього цей рік, цей період, це є таким моментом, знаєте, виходу на другий енергетичний рівень. Що це значить? Що в цьому році, 2022-му, його основна думка, його основна цілеспрямованість – це придбати нові зв'язки, налагодити нові зв'язки, які в подальшому будуть йому допомагати в кар'єрі. Я думаю, саме тому в цей рік він дуже активно спілкується з нашим президентом, надає поміч, так? Бо ця двійка, вона дає таку емоційну зацікавленість, то я не думаю, що там тільки про бізнес чи тільки про гроші. Ця людина реально дуже болісно сприймає ситуацію в Україні та намагається від всього серця якось надати допомогу. Але давайте так, що в нього, звичайно, є оточення, та я думаю, хтось саме з його близького оточення, можливо, це родичі, от саме дуже близький круг його відмовив. То я вам скажу так, що це не просто відмова, а це перенесення, бо вистроєні дуже чіткі такі цілі, які будуть просувати його в кар'єрі, але це вже наступний рік. Дуже творчі ідеї, креативні, які привнесуть якісь такі даже зміни в законодавство, але це все заплановано на наступний рік. Тому в цьому році він відмовився від цієї ідеї, але задля того, щоб набрати ресурсності, якось підготуватися, можливо, взяти паузу, вирішити свої домашні справи своїми близькими, а вже в наступному році це буде такий дуже різкий, цікавий вихід, якого ніхто не очікує.
Бо там є зміни, які будуть впливати на його кар'єру, та на цьому стосунки України не просто розірвуться, а вони вийдуть трохи на інший рівень. Я думаю, що, звичайно, ми можемо розраховувати на поміч, та ця поміч буде не тільки в цьому році, а ще й в наступному. Дуже цікавий, я надіюся, це був прогноз. Будемо розраховувати на його поміч, та я вам дякую за вашу увагу. Зустрінемося у новому відео.